Поки готувався до виходу повноцінний огляд телевізора Philips п'ятдесят п'ять P U S вісімдесят вісім нуль сім дріб дванадцять на матриці I P S, до нас потрапив телевізор цієї серії в діагоналі шістдесят п'ять дюймів. І цікавий він тим, що випускається з іншим типом екрану, а саме V A. Тому сьогодні ви не побачите довгого огляду по всім можливостям та перевагам нової лінійки телевізорів Philips. Це скоріш доповнення для тих, хто вже переглянув ролик по новій моделі. Якщо ні, то перегляньте, там і дизайн, і апаратна частина, і ігрові можливості та налаштування. Є два важливих моменти, які я вам хотів повідомити в цьому відео. Перший – це те, що виробник може змінювати типи дисплеїв в телевізорах в залежності від наявності на виробничій лінії в момент складання телевізорів. Друге – це перевірити тип матриці завжди можна лише особисто. Тому не рекомендую вам довіряти форумам, технічній підтримці та коментарям в соціальних мережах. У зв'язку з тим, що кожен телевізор, який ми відправляємо нашим клієнтам, проходить повну перевірку та налаштування, ми особисто стикаємось з телевізорами і можемо стверджувати по типам екранів тільки за ті телевізори, які бачимо своїми очима. Від маленького до великого кожен екран ми перевіряємо на дефекти дуже уважно та обережно, оновлюємо програмне забезпечення та перевіряємо стабільність роботи всіх систем. Звісно, окрім всього, встановлюємо додатки, які дозволять вам споглядати безліч контенту у високій якості, і відправляємо телевізор до вас у спеціальному дерев'яному пакуванні, щоб унеможливити будь-яке пошкодження нового екрану. Тому телевізор приїде до вас ціленький, перевірений та налаштований. І за все це ви нічого не доплачуєте, тому що всі послуги для вас безкоштовні. Гарантійний талон на офіційний телевізор Philips ми, звісно, заповнимо. Гарантія складає повних двадцять чотири місяці з моменту покупки. Отже, найцікавіший, найпопулярніший телевізор Philips серії The One з матрицею V A мав здивувати нас іншим рівнем чорного кольору та мати дещо інші кути перегляду, ніж у матриці I P S. Зніму коротенькі два ролика на п'ять хвилин та й залю на канал, щоб ви бачили V A-матрицю в діагоналі шістдесят п'ять дюймів та змогли визначитись з вибором телевізора. Знімаю, міняю режими зображення і якось дивно не помічаю мерехтіння екрану. Зазвичай мені потрібно знімати в яскравому режимі телевізор, щоб ви не бачили мерехтіння підсвітки під час зйомки. Звичайно, очима це не так помітно, а от коли знімаєш огляд, буває. Все це називається широтно-імпульсна модуляція або так званий шим.
За допомогою цієї модуляції, або простіше кажучи, зміни частоти мерехтіння підсвітки, регулюється яскравість більшості сучасних телевізорів. Але це мерехтіння, на жаль, також впливає на наш зір і на наш мозок і може викликати неприємне відчуття. В мене є прилад, який у відсотковому відношенні вимірює відхилення частоти мерехтіння відносно норми. І нормою є відхилення до двадцяти відсотків. При такому відхиленні ви можете довготривалий час дивитись телевізор без втоми для зору. В більшості моделей Philips шим знаходиться в межах норми. В деяких телевізорах Samsung, я б сказав, в більшості телевізорів Samsung він перевищує показник більше ніж на п'ятдесят відсотків. І моїм здивуванням було те, що в телевізорі Philips шістдесят п'ять пі ю ес вісімдесят вісім нуль сім дріб дванадцять рівень шим не перевищує один відсоток відхилення від норми. І це означає, що мерехтіння у телевізора просто нема. Ваші очі не втомляться, навіть якщо ви дуже-дуже тривалий час будете споглядати цей екран. Я думав, що це є тільки на яскравому режимі, але ж ні, на всіх режимах і навіть при максимальному зниженні контрастності підсвітки. Це неймовірно, це дивує з хорошої сторони. Чудовий вибір для тих, хто хоче з комфортом споглядати новий телевізор. Що стосується якості зображення, то телевізори Philips – це завжди максимально реалістичне зображення на будь-якому типі екрану. Гарний баланс кольорів для створення атмосфери присутності у відео. Максимально природні кольори – це те, що сподобається вам в таких телевізорах. Режимів по зображенню дуже багато, впевнений, що знайдете для себе свій улюблений. Якщо ні, то в ручних калібруваннях є безліч параметрів, які ви можете налаштувати під себе. Також є майстер по швидкому налаштуванню зображення по вашим вподобанням. В телевізорі також встановлено процесор по обробці зображення Philips Perfect пі п'ять ще й нового покоління, тому справляється він зі своєю задачею на всі сто десять відсотків. По яскравості екрану, то відносно минулорічних моделей цей показник збільшено на сто кандел аж до п'ятисот кандел на метр квадратний, і це відчувається неозброєним оком. Навіть в світлій кімнаті контент ейч ді ар та ес ді ар виглядає пристойно і яскраво. На екрані цього телевізора наклеєна захисна плівка, тільки зауважу, що саме в цій моделі. В інших не треба здирати нічого, щоб не пошкодити антиблікове покриття екрана. В цьому Т В я знімати плівку не буду, бо через декілька хвилин ми поїдемо на відправку і плівку вже має право знімати тільки клієнт у себе вдома. Адже всі телевізори з нашого каналу – це ваш вибір мого магазину, а не заслані телевізори для оглядів. Дякую вам за цей вибір. Тому перед вами, глядачі, вибачаю за чорний куточок зліва внизу, це наклейка на захисній плівці. Отже, до рівня чорного. Звісно, він не ідеальний, як у о лед телевізора, але на досить хорошому рівні завдяки якісному Direct лед підсвічуванню та розсіювачу, а також саме завдяки V A-матриці, тому плям або засвітів на екрані ви навряд чи побачите.
На реальних кадрах не забувайте про роботу системи Microdimming Pro, яка регулює яскравість підсвічування в необхідних зонах екрану. І збільшити контраст та відчуття глибини чорного допомагає фірмова технологія ambilight, яка є тільки у телевізорах Philips. З чорним повний окей, але це не все. В нових моделях телевізорів дві тисячі двадцять другого року Philips анонсував покращений кут огляду V A-панелей. І зараз можемо побачити це не на папері, а на телевізорі. Що я можу сказати? Звісно, зміна кольору, а саме незначне вицвітання є, але воно є на кутах більше сорока п'яти градусів. Раніше такі ефекти проявлялися вже при двадцяти градусах відхилення, тому допрацьовано дійсно на славу. З новими телевізорами питання огляду V A-панелі має відпасти саме собою. Хоча моя рекомендація по найкращому перегляду під прямим кутом залишається в незалежності від типу екрану телевізора. Не забуваємо, що телевізори Philips, починаючи з серії вісімдесят п'ять, використовують екрани з технологією дабл ю сі джі розширеної кольорової гами. Тому порівнюйте при виборі їх з моделями кью лед, NanoCell або Triluminos. Наразі вартість телевізора складає близько п'ятдесят тисяч гривень. І не забуваємо, що це ігрова модель з дисплеєм в сто двадцять герц та ейч ді ем ай два крапка один. Конкурентів я, до речі, глянув, це Samsung шістдесят п'ять к'ю сімдесят бі, нова модель дві тисячі двадцять другого року, але з Edge підсвічуванням, як завжди, напевно, диким шимом, закритою операційною системою Tizen, і коштує він на дванадцять тисяч дорожче. ел джі з такою матрицею буде також дорожчим, як і Samsung. Телевізор Sony ка ді шістдесят п'ять ікс вісімдесят п'ять те ка ер два коштує зараз неймовірних сімдесят дві тисячі гривень. Це вже ціна о лед Philips з матрицею в десять біт. Тому, дорогі глядачі, щоб не набридати вам довгими висновками по вибору телевізора, Philips на сьогодні це найкращий варіант в ціні і нічого кращого нема, ще й з офіційною дворічною гарантією. І невеличка, але важлива примітка. Ми займаємось виключно офіційними телевізорами з гарантією від виробника. Тому порівняння по цінах я проводжу з офіційними моделями. Нічого краще я не знайшов за цю ціну. Щасливий за клієнта нашого магазину, який отримав персональну пропозицію, тому звертайтесь і ви, контакти є в дописі. Також приємно робити знижки військовим, які зараз боронять нашу рідну землю. Завдяки вам, дорогі захисники і захисниці, я зараз можу працювати і робити огляди на нові телевізори. Від чистого серця величезне спасибі вам за героїзм. Ви для нас герої, кожен та кожна. Слава Україні!